Всім привіт! Ви на каналі П'ятничні релізи, з вами Рибка. І сьогодні ми оглянемо самі інтересні релізи, які вийшли цієї п'ятниці, тобто минулої. Також ми оглянемо і трошечки рубрику крінж, бо без крінжі і, наче, і жити не так інтересно. І ще бонусом до цього відео ми оглянемо також треки від підписників, які мені приходять в інсту. Хто не в курсі, я тут прийшла наче з Тіктока, з
Маленький гвинтик.
Я знаю, що є не один канал такий з цими наче музичними всякими новинками, але я хочу подати це в своєму форматі. Також хочу нагадати, що я не експертка, я просто хочу донести свою думку і поділитися нею з вами. І сьогодні першим, хто очолить наш чарт обсиронів, а саме ми почнемо з них, це Артем Пивоваров. Так, у його легендарну збірку «Мої вірші, твої ноти» війшла ще одна нова пісня під назвою «Місяць на небі». І все було б добре і нічого, якби... Фух, я буду включати вам знову та такі е, кусочки отривчики, щоб мене YouTube там не закрив раніше времени. А цей трек, ну, він мені не сподобався. Деякі роботи з, з цієї аля збірки мені сподобалися, але ця мені особливо не сподобалась, тому що вона була максимально затягнута в завиваннях Артема, і взагалі я вважаю це крінжою. Наступний трек називається «Гопак», який вже ви мали змогу почути в Тіктоці і подивитися просто мільйон крінжі з цим звуком.
А вишиванку одягла, гарна українка я, я танцюю гопака.
Пісня? Да.
Але цікавий факт той, що ця виконавиця засирала нашу улюблену виконавицю пісні. Як вона там називалась? Господи, Ванька-Встанька? От, хто написав Ванька-Встанька? Я даже запомнити цю дівчинку не можу. Ну, не суть. Коротше, вона її засирала і просто викатила нам такий от шедевр, що я навіть не знаю, як на нього реагувати. Пока. Значить так, де б ви не були, де б ви не були, В Італії, в Польщі. От знайте, що ви з України і ви маєте танцювати гопака. А ще ви можете вдіти такий е, балахон, як вона на голову, що це? Я не знаю, як правильно називається, куль- культурологи, вибачте мене, я не грамотна в цих питаннях, але він просто виглядає на фоні оцеї всієї її картинки разом з цією піснею просто дуже дикою крінжею. Е, якщо його забрати і одіть на якусь нормальну людину, яка не буде казати, де танцювати е, гопака, а тобто будь-де, то все було б хорошо. Єдиний плюс я даю цьому вінку, все, е, більше нічого. О, господи, а я ще побачила, як Гар- Гордон на це все реагує. Боже, бідний дід. Ну, а наступним в нашій вже не рубриці крінж, а в рубриці просто п'ятничні релізи будуть, буде гурт «Молоді», які випустили трек, який називається «Ніколи». В своєму прес-релізі вони писали, що це трек про відчуття любові зі сторони тіпа. Щас я десь знайду. Ой, щас, щас. О, о. Мені подобається гурт «Молоді». Е, єдиний, єдина доколупайка до цього трека – це словосполучення «Ніколи знову», тому що е, у мене до нього є трошки інша асоціація, а тут, типа, трек про любов. Що він там ніколи знову? Ну, коротше, він ніколи знову не закриє очі, щось там і інші соплі. Але, е, не дивлячись на це, я навіть не знаю, ну, типа, просто з попередніми треками і оце ніколи знову, ну, мене трохи, вроді би все хорошо, але і, знаєте, такий крінж чуть-чуть бере оце за ніколи знову, тому що це не в контексті любові ця фраза звучить. Проте, ну, хрен з ним, ладно. Next one. Е, значить, гурт Тунтуно випустив черговий, хто, кого? Правильно, сінгл, того що на альбом у них бідних немає сил.
Хто там в Берліні, що робиться, Віталій, хто лишився в Україні?
Тун-тун.
От, багато е, зупинятися на цьому треці я не буду, тому що гурт Дно завжди залишаються в своєму стилі, що, в принципі, мені і подобається. От вони тако на рівні, е, наче і зачіпають якісь там теми, і не дуже їх і шевелять. Я маю на увазі конкретно в цьому треці, типу, хто лишився в Україні і так далі. Ну, ми зрозуміли про кого. Наступне. Гурт Тонка випустили просто шикарний, шикарний, серце розриваючий і пі. Зараз ми послухаємо один трек з нього. Друзі, хто не знайомий з творчістю гурту Тонка, бігом е, зайшли в Spotify і переслухали всі треки. Особливо мій улюблений трек е, «Рятівник». Зараз ми перейдемо до одного там нового персонажа. Називається він Хохлан. Ну, таке, звісно, може це його прізвище, але сценічне ім'я таке собі. Просто у цього паренька така енергетика. Я дивилася декілька е, його тіктоків, і він просто там такий так, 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 так. Я е, думала реально, що він е, в кліпі буде е, танцювати цей е, вок, але е, він там просто біг і, і, і робив е, ну, dancing такий чуть-чуть. Якщо ви хочете, щоб я вставляла відео у відео відео з цим всім, що я там розказую, то можете написати мільярд коментарів, щоб я побачила, що це реально комусь цікаво, а не там трьом, трьом людям, як оце я знаю. Хтось пише, а ти потім робиш, а нікому воно вже не нужне. Те, що я згадала, твій зайчик пише. Так, був у нього один реліз, який називається «Привіт, пробач», і це просто рознос. Е, я слухала на репіті, не знаю, мільярд раз. У нього зараз переслухо... прослуховувань е, сто тисяч двісті шістдесят, а, ні, сто двісті шістдесят тисяч, ой, шістсот, <laughs> коротше, мільйон, ну, після одиниці тут, е, ладно, не, ну, коротше, дуже багато прослуховувань, і от, навірно, тисяча, яка там теж десь є, вона моя. Е, а наступний трек його називається це двісті разів за хвилину. І зараз ми його трошечки послухаємо.
Просто е, рознос. Я не буду матюкатися, хоча я дуже сильно хочу, але це теж на букву Р слово, яке я хотіла сказати. Проте цей трек просто, ну, мені дуже він сильно сподобався. Я сподіваюся, що ви теж його послухаєте. І вже на ньому є вісім тисяч переглядів, що свідчить про те, що е, ну, оцей зайчик, <laughs> значить, да, він скоро стане супер-супер популярним. От, я ще в мене є таке відчуття, що його там трошечки патронірує Женя Галич, але це тільки мої догадки, бо я один раз там побачила, що вони щось разом грали. Ми перейдемо до е, одної там дівчинки. Ладно, е, ви знаєте, до якої дівчинки. Це Даша Майорова, яка була, значить, успішною такою тіктокершою, розказувала про мейкапи, а я її, як бачите, не сильно слухаю. Е, проте я слухаю її трек. Перше, що я подумала, це про те, що Дорофєєва тепер, ну, посунеться, це А, а Б, це те, що українській сцені максимально е, не, не вистачає отаких от виконавець. Тому що вона мені дуже сподобалась, мені сподобалась її подача і музика. В кінці там, звісно, трошечки непонятно, що случилося з треком, але він качовий, він прекрасний. Ну, а це були е, всі п'ятничні релізи, про які я хотіла вам розказати. І наразі у нас рубрика «Треки від підписників». Ви знаєте, що я зараз вводила в Spotify Адель Курат, і я згадала це з першого разу, а Ваньку Встаньку я не можу згадати, як звати. Отак от. Трек називається «Солодка брехня». Е, виконавиця написала мені в Інстаграм, щоб я звернула увагу на її реліз, і я це виклала уже у своєму Тікток. Але е, дуже прикро, що такі класні треки, і всього на першому треці у неї, не розумію, три тисячі прослуховувань. Я не знаю, за який це період, але це просто капець. Мені здається, що це з лютого. Тому е, я хочу, щоб ви підтримали таких виконавців. Щас. А, це перший трек. От, та ладно, ви і перший трек послухайте, але ми зараз.
Полетить, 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 солодка брехня, лише одна І все полетить.
Це тільки що було, у мене розрядився телефон і все, і не сохранив далі там, що я розказувала, але це не дуже критично, того що я з вами прощалася. Е, якщо вам цікавий такий формат і ви хочете, щоб я е, робила для вас такий контент, то пишіть мені свої коментарі, е, підписуйтесь на мій TikTok і можете підписуватися на інсту, але там я нічого такого особливого не пощу, крім сторісів. Приятного дня, вечора і ночі. Всіх цьом!